Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні цікавою заявою поділився Дональд Туск. Ви знаєте, що якщо до Німеччини потрапляють нелегально через Польщу, то Німеччина їх повертає в Польщу. Ну, тобто депортує з Німеччини в Польщу. Чи це українці, чи це інші іноземці, немає різниці. Якщо ви їхали в Польщу, а заїхали в Німеччину, і там ви перебуваєте нелегально, вас десь там перевірила служба, то вам дорога до Польщі. Польща там вже далі дивиться, що, куди і за чим. І Туск говорить, що він буде посилювати контроль на кордоні між Польщею та Німеччиною. Тому що їм не подобається, Польщі не подобається, що до неї стільки повертають нелегалів. Вони борються на східному кордоні як можуть, а все одно трапляються і потрапляють в Німеччину, а Німеччина їх, звичайно, перекидає вже до Польщі назад. Я не знаю, чи там перевіряють ті маршрути, не перевіряють, яким чином, можливо, там і депортує Німеччина не тільки тих, що через Польщу їхали. Так би мало бути. Я думаю, що ви знаєте, що якщо ви їдете нелегально до Німеччини і проїхали Польщу, то Німеччина має повне право вас повернути в Польщу. Він казав, що буде посилено з польської сторони контроль на кордоні. Ви знаєте, що з німецької сторони посилено контроль і по вихідних, після вихідних, після святкових досить часто ще й черги з'являються. В будні дні, звичайно, менший трафік, і черг як таких нема, але можна потрапити на перевірку і на контроль. А от після вихідних, перед вихідними, після святкових, перед святковими є великі черги, навіть багатокілометрові. На це люди потрапляють, і так, якщо ви їдете без документів, ви маєте дуже великі шанси потрапити на контроль, і вас можуть повернути назад. Також, з іншої сторони, Страж Гранічна Польщі сказала, що тепер в них є більше влади, в них є можливість перевіряти підприємства без попередження власника підприємства. Тобто вони собі вирішили сьогодні поїхати на якийсь там завод, підприємство, фабрику, сіли і поїхали, і перевіряють. Тобто вони не говорять, що ми там до вас приїдемо за день, за два, три, підготуйте документи. Ні, вони можуть сьогодні придумати, сьогодні приїхати і перевірити. І це вже діє. І Страж Гранічна на своїй сторінці вже не один раз публікує, вона і до того публікувала, зараз цього ще більше з'являється, що вони, заїжджаючи на ті чи на інші підприємства, знаходять дуже багато іноземців нелегально працевлаштованих. Ну, тобто не працевлаштованих. Бо, щоб працевлаштуватися українцям, треба мінімум документів. Треба погодження, ну, треба підписання умови, умова праці чи умова злицення, чи умова УДЖЕО з українцем. Це обов'язковий документ. І якщо ви по статусу Укр, без візи, то треба, щоб просто роботодавець зголосив вас до ужонду, що він взяв на роботу іноземця.
Якщо один з цих двох пунктів не діє, тобто роботодавець не зголосив, або не підписана умова, або умова підписана так, що там не відповідає тому, що ви робите, то ви працюєте нелегально. І за це як і вас можуть покарати, так і роботодавця. Тим більше, що для роботодавця ще й підняли штраф, було до 30 тисяч, якщо є якесь нелегальне працевлаштування, зараз вже до 50 тисяч за нелегальне працевлаштування. Тобто штрафи підняли для роботодавців. Українці теж можуть попасти під штраф. Також Страж Гранічна говорить, що вони можуть перевіряти роботодавців не тільки що самі прийшли і все, вони можуть брати з собою і інші служби, які будуть перевіряти і легальність перебування на території, легальність працевлаштування і тому подібне. Тобто по максимуму. Як бачимо, Польща максимально бореться як з нелегальною міграцією, так і з нелегальною роботою на території Польщі. Вона і так це робила, тільки зараз за це беруться ще жорсткіше. Тому що, знаєте, дуже багато іноземців є на території Польщі, дуже багато українців і інших іноземців, які нехтують правилами легальності перебування, легальності працевлаштування. І, звичайно, Польща мусить йти на певні кроки, щоб це стримати, щоб це контролювати. Тому що якщо за цим не дивитися, не контролювати, ну то самі розумієте, буде направо і наліво нелегальна робота, люди будуть протерміновувати ті чи інші документи, забивати на це і повністю не дотримуватись тих чи інших правил. Так, на початку війни багато на що закривалося очі, але зараз вже зовсім інший час, зовсім інший період, війна триває, але і європейські країни теж починають призвичаюватися, українці починають призвичаюватися до того, що робиться. І, як бачимо, трафік на кордоні не зменшується, а деколи і збільшується. Тисячі, десятки тисяч іноземців, в тому числі українців, перетинають кордон щоденно в одну чи в другу сторону. Тобто інші країни дивляться, ага, вони їздять, подорожують, все вроді в них нормально, війна йде, так, але вони собі дозволяють кататися, їздити, ніхто нічого не переживає, все нормально, на роботу, з роботи, на відпочинок, з відпочинку. Значить, треба давати їм можливість легально перебувати вже не по статусу Укр, не просто по продовженим документам, а відповідно по документах. Тобто, знаєте, коли мене там запитують, чи можна бути довше, ніж по безвізу, я говорю, ну якщо ви заїхали по безвізу на 90 днів, то чому вам залишатися довше? Для чого випробовувати долю, коли ви потім будете повертатися назад, є така можливість, що прикордонник скаже, у вас був безвіз, ви чомусь його протермінували. Чому ви протермінували його? У вас були якісь причини на це? Поясніть, будь ласка. Таке може бути на кордоні? Звичайно, що може бути на кордоні. Таке може бути на території Польщі, коли ви, наприклад, будете на території Польщі працювати на якомусь заводі, фабриці, прийде перевірка, ви будете легально працевлаштовані, але у вас будуть протерміновані документи. Запитають вас, чому ви протермінували документи, чому ви візу не відкрили, чому ви на карту побиту не подалися. Тобто такі запитання можуть бути. Що ви тоді скажете? А ось мої знайомі, мої друзі протермінували, я теж протермінував чи протермінувала. Ну це не працює, правда? Є певні правила, їх ніхто не відміняв.
На них просто закривали очі. Зараз вже не хочуть закривати очі, як на кордоні, так і на території Польщі та інших держав. Зараз вимагають дотримання тих чи інших вимог, шенгенських правил, термінів перебування на території Польщі та іншого. Так, Польща продовжує документи, якщо ви легально заїхали на територію Польщі, і вони закінчились на території Польщі. Але Польща не дозволяє з такими документами подорожувати, виїжджати і тому подібне. Тобто, якщо людина заїхала вже там скоріше, протермінувала документи, але сидить далі в Польщі, працює, бо вона не має куди повертатися, вона там зі сходу України, в неї там немає будинку, знищили окупанти. Так, в цьому випадку все нормально. Але коли ви заїхали раз протермінували, другий раз протермінували, не хочете робити собі інші документи, вам добре по безвізу по 5-6 місяців перебувати на території Польщі, то це не добре, це порушення закону, і це може бути покарано як забороною в'їзду, так і штрафом на кордоні, при виїзді чи при в'їзді. І ще одне також хотів сказати, сьогодні отримав цікаве запитання. У мене є віза робоча, але в мене немає запрошення на цю візу. Ну, питання, де ви діли це запрошення, тому що візу робочу без запрошення не відкривають. Тобто воно би мало бути, загубили чи що, ну не знаю. Чи можу я заїхати на територію Польщі по цій візі без запрошення? Що мені говорити на кордоні? Ну, по правилах ви би не мали права заїхати на територію Польщі без запрошення, тому що віза йде в комплекті з запрошенням. Це є один документ в цьому випадку. Тобто, якщо ви відкрили візу, то на основі запрошення. Немає запрошення, де воно ділося? Це вже до вас питання. І дуже сильно ймовірно, що вас не пропустять. Ну, не знаю, відсотків 95, що прикордонники також будуть вимагати, тому що я їздив по візі неодноразово робочій, і в мене вимагали запрошення. Перевіряли запрошення, навіть могло доходити до того, що телефонували до роботодавця, чи він дійсно вас чекає в себе, чи все сходиться з тим запрошенням, що є написано в запрошенні, інформацію, яка там є, і тоді я міг перетнути кордон. Зараз це саме, якщо ви їдете по робочій візі, ви маєте мати запрошення на роботу. Якщо ви його не маєте, тоді ця віза, ну я не знаю, де ви її взяли, яким чином ви зробили її без запрошення. Можуть виникнути додаткові запитання в стражі гранічної, і потім у вас проблеми. Тому робоча віза, вона тільки з запрошенням. Якщо ви їдете по безвізу, то не треба запрошення. Але в такому випадку ви їдете як турист. Це майте на увазі, і Польща зараз з цим максимально жорстко бореться. Про це заявляє Страж Гранічна, про це говорить Дональд Туск та інші служби. Майте це на увазі, не забувайте, дотримуйтесь права. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудь підписатися, поставити вподобайку та поширити це відео. До зустрічі!